Росіяни окупували ще два села. Зеленський зробив шокуючу заяву. Президент заговорив про відступ наших військ. Росіяни штурмують позиції сил оборони і вже обрали наступну ціль. Друзі, прямо зараз розкажемо вам всі подробиці з фронту. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Починаємо. Окупанти намагаються просуватися на захід від Авдіївки, але за останні тижні не досягають значного прогресу. Про це йдеться у звіті Міноборони Великобританії. За їхніми даними, російським військам вдалося взяти під контроль ще два українських села – Тоненьке та Орлівку. І вони продовжують спробу захопити інші села в цьому районі. Наразі Росія зберігає значну перевагу за чисельністю військ, кількістю боєприпасів і техніки, пишуть аналітики. Наші захисники продовжують і на найгарячіших напрямках тримати оборону, нищити ворога і, зокрема, його техніку. Бійці сорок сьомої бригади показали, як українські дрони протистоять російським роботам під Авдіївкою. Українські військові заявляють, що росіяни почали застосовувати на цьому напрямку багато наземних роботизованих платформ з автоматичним гранатометом. Як видно на опублікованих нашими захисниками кадрах, ці платформи вправно і дуже ефективно атакують еф пі ві-дрони. Командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Юрій Федоренко розповів, що зараз є пріоритетом для ворога. За його словами, Часів Яр став новою ціллю росіян і захоплення міста стало б для них успіхом на стратегічному рівні. Цитую. На поточний момент противник штурмує дуже-дуже активно в напрямку саме Часового Яру. І цьому є пояснення. Часів Яр – це панівна висота. В разі оволодіння нею і окупації противник зможе взяти під вогневий контроль інші міста. Кінець цитати. За його словами, на цьому напрямку Росія не шкодує ні техніки, ні живої сили, ні безпілотників. Активізувалися росіяни і на Луганському напрямку. Про це розповів начальник Луганської О В А Артем Лисогор. Цитую. Білогорівку росіяни штурмували і вдень, і вночі. Там ворог має перевагу в повітрі. Всі його наземні спроби відбито. Також авіаційного удару завдано по Новоєгорівці. Кінець цитати. На Херсонському та Оріхівському напрямках наші захисники відбили сім штурмів росіян. На Херсонщині окупанти зазнали втрат і відійшли на вихідні позиції. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Російські окупанти намагаються вибити українські сили із плацдарму в районі села Кринки, каже Наталія Гуменюк. Вона додала, що росіяни змушені підтягувати ресурси з глибоких тилів, а з боїв не повертається близько шістдесяти-сімдесяти відсотків штурмових груп окупантів. Але людей в Кремлі не рахують. Р Ф щомісяця набирає тридцять тисяч нових солдатів, щоб підтримувати війну. Про це кажуть у британській розвідці.
Україна ж продовжує наголошувати на тому, що головна цінність – це життя наших бійців. І вкотре президент Зеленський наголошує, що встояти без підтримки США Україна не зможе. Далі цитую. Якщо немає підтримки США, значить у нас немає ні П П О, ні ракет «Петріот», ні перешкод для радіоелектронної боротьби, ні ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Це означає, що ми будемо повертатися, відступати крок за кроком. Кінець цитати. За словами Зеленського, для оборони лінії фронту українським військовим потрібні вісім тисяч артилерійських снарядів на день, а у зе ес у є всього дві тисячі. На тлі чисельних заяв про російський наступ вже найближчим часом Україна активно готується до оборони. У тилу продовжується укріплення захисних споруд та будівництво фортифікацій. Влада Дніпропетровської області показала, як йде будівництво. В регіоні викопали понад сорок два кілометри протитанкових ровів та встановили понад одинадцять тисяч зубів дракона. На Запорізькому напрямку звітували про встановлення одинадцяти тисяч протитанкових конструкцій. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, захисні споруди виробляються цілодобово. десять тисяч зубів дракона встановили на Київщині. Про це повідомив голова О В А Руслан Кравченко. В українському інформаційному просторі продовжують звучати заяви про те, що Росія не хоче заморозки війни. Днями про це заявив Зеленський, а сьогодні цю думку знову транслював радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Цитую. У Росії є чіткі цілі у цій війні, і вони не готові заморозити війну зараз. Що Росія, нехай вона ще не досягла своєї мети знищити Україну як державу, вестиме переговори про заморожування? Чому вони мають це робити? Запитує Подоляк. Нагадаємо, що раніше офіційний Київ постійно транслював зворотню позицію, яка більше схилялася до того, що російський диктатор має наміри заморозити війну. Друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи є в планах Путіна припинити війну та чи може піти на таке рішення Кремль зараз? Принаймні, сьогодні головний терорист нашого часу продовжує наступати, і жодні події на фронті не свідчать про наміри припинити бойові дії проти України. Друзі, тут ми постійно тримаємо вас в курсі найважливіших подій, тому підписуйтесь на «Фабрику новин», не забувайте підтримувати нас лайками і коментарями. До зустрічі!